Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимось з вами, які приїхали новинки. По сто дев'яносто дев'ять гривень арома дифузори, об'єм сто мілілітрів, аромат пряне яблуко, імбирно-ромовий пудинг та гарячий шоколад. Печиво здобне у подарунковій металевій коробці. Вага сто чотирнадцять грамів, ціна вісімдесят вісім. Форма для випікання силіконова дев'яносто дев'ять, шість пряників. Ніж для овочів, фруктів. Ціна тридцять чотири гривні. Вони такі коротенькі і ще мають прозорий чохол. Серветниця металева із дерев'яною підставкою. Коштує п'ятдесят п'ять гривень. Така новинка. Це і миска, і терка. Цікава задумка, не зустрічала такого раніше. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять шість сантиметрів. Як бачите, це і миска, і друшлак, який вставляється, а зверху кришка з різними лезами, такими різними терками. У мене, наприклад, якась особлива любов до нержавіючої сталі. Маю мисочки, служать роками, виглядають як нові. Тому так, цікаво, знаєте, на таке ще подивитися. Бачите, це є глибока миска, друшлак такий вставний. Тут ви сюди виливаєте, потім вже виймаєте сухий продукт. І різні тертки. Крупніша, дрібніша. І тут можна нарізати чи шинкувати, ще якусь хвилючкою є. Новинка така. Дивіться, яка цікавенька новинка. Це є набір, чашечка і така підставка. Можна використовувати як підставка для чайного пакетика чи для цукерочки. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Таке блюдо. <laughs> Який милий. Я так думаю, що це котик. Як думаєте, це котик такий кругленький? Вона рельєфна, красиво промальована. Коштує двісті дев'яносто дев'ять. Пише, що це олень. Це олень. Робимо ставки. Я думаю, що це кіт. Ще одна красивенна новинка – це є ємності для спецій сто сорок дев'ять гривень. Красиві вони. Вони йдуть об'ємні. На відчуття це таке, як кераміка. Тут знизу засипається. З ялинкою та з оленем. На жаль, не зазначили, який там об'єм. Думаю, набагато. Може, по яких п'ятдесят мілілітрів, а може і ні. Серветниці пряники по сто сорок дев'ять гривень.
Хто минулого року купляв ось таку колекцію посуду, цього року є можливість докупити з акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень тарілка обідня. Скляні дитячі чашечки. Дуже гарненькі в них малюнки такі, знаєте, я б сказала, сучасні, стильні. Малюнок з одної сторони, об'єм двісті сорок мілілітрів, скло не тонке, таке з товстіших. Ціна одного сорок чотири гривні. А ще ось такі чашечки приїхали. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Ця колекція називається Грація. І, ви знаєте, відповідає своїй назві. Тут такі граційні дами, силуети. Вони схожі по стилю, але все ж таки відрізняються. Ось такі. Приємно здивована, бо дуже багато цього разу є різного нового товару. Такі чашечки з щенячим патрулем. Вони <laughs> низ квадратний, а верх круглий. Так цікаве поєднання. Так, вони є невеличкі. Тут об'єм двісті, двісті мілілітрів об'ємом. Ціна сімдесят сім гривень. Ємності для спецій по сорок чотири гривні. Скло метал сорок чотири, такі по шістдесят дев'ять, такий варіант по тридцять дев'ять. Об'єм сто мілілітрів, тут така наліпка, я думаю, що тут можна маркером біленьким підписати, ці теж по тридцять дев'ять. Така новинка, ємність для олії чи оцту із розпилювачем. Ще таких не бачила, об'єм їхній двісті мілілітрів і відрізняються вони кольором кришки. Бачу, є два варіанти, такий блакитний та металевий. Коштує така пляшечка вісімдесят вісім гривень. Прикольно тим, що вона економить олію. А ще кількість олії впливає на калорійність їжі, а калорійність на фігуру. Так би мовити, все тісно пов'язано. Такі з дозатором пляшечки скляні, сто мілілітрів об'єм, дев'яносто п'ять гривень. Скляночки. Вони є в трьох кольорах: жовтий, блакитний та сіренький. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Незазначений об'єм, думаю, десь приблизно триста п'ятдесят мілілітрів.
По двадцять дев'ять ось такий соковитискач ручний з ємністю. Ємність, правда, не глибока, може сто мілілітрів, десь орієнтовно. Кольори є в асортименті. Цукерниця скляна Глорі за шістдесят дев'ять гривень. Скло. Набори контейнерів по три штуки. Об'єм чотириста мілілітрів, шістсот сімдесят та літр двісті. сто дев'ять. Більші варіанти теж три штуки, вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів. сто тридцять дев'ять. Дуже багато привезли ось таких чаш для міксерів. Об'єм їхній два з половиною літри. Ціна сто тридцять дев'ять. Приємний на дотик пластик. Тут є мірна шкала, кришка. Така, бачите, вона двохетапна. Можна повністю зняти, а можна зняти і щоб був отвір для самого міксера, щоб не летіли бризки. І різні кольори кришечок. Контейнери квадратні на дев'ятсот мілілітрів. Відрізняються вони малюнками на кришці. Бачите, малюночки новорічні. дев'ятнадцять гривень коштують контейнери. двісті дев'яносто дев'ять гривень капці домашні, жіночі. двісті сімдесят дев'ять гривень капці чоловічі. Кольори такі, я б сказала, класичні, сіренькі, коричневі, що чоловічі, що жіночі. Такий варіант є, можна спарувати. Чоловічі і жіночі. Ці жіночі. Теж двісті сімдесят дев'ять. Гостьові капці, ціна сімдесят чотири. Яскравіші кольорів, жовті, оранжеві. Такий гачок три в одному дитячий. Ціна дев'ятнадцять гривень. Органайзер для ватних дисків за п'ятдесят дев'ять. Такий органайзер для дрібничок пластиковий за шістдесят чотири. Він кріпиться на клейку стрічку таку. Вона йде у комплекті, прозора. І ще є ось такий варіант, дуже схожий до попереднього. Тут з прикрас така рожева штучка, квіточка, по-моєму, ні, бантик. Ціна сорок дев'ять, можна їх поєднати.
Хотіла сказати для поціновувачів мінімалізму, потім собі подумала, що мінімалісти не потребують контейнерів, правда? У них мінімум речей. вісімдесят вісім гривень коштує такий контейнер кошик для зберігання з кришкою. Подушка автомобільна з підігрівом за триста дев'яносто дев'ять. Підключається до ю ес бі. У кого нема підігріву сидінь, можна собі удосконалити авто. По двадцять чотири гривні шкребки для скла від льоду. Такий органайзер. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Таке щось цікавеньке ось тут відкривається. Ага, тут віконечка розділені. Так, воно не зміниться. Хіба можна зняти і зробити віконечко ось це ємність більшу. Різноманітні снасті приїхали. Бачу, таке все цікавеньке по тридцять дев'ять, такі більші. Ціна теж тридцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять гривень. Це є верхівка для ялинки, зірочка. Два варіанти кольорів. Прикраса ялинкова вісімдесят вісім, зірка. Маска різдвяна кози за сто тридцять дев'ять гривень. Набір ялинкових прикрас ялинки шість штук сто дев'ятнадцять. сто дев'ять гривень. Труси чоловічі боксери з зимовим принтом. Ще є ось такі чорні. Так, розміри і М, і ікс ель є, і L. Ще бачу, для дівчаток є трусики, теж із зимовим принтом. сорок дев'ять гривень за штуку. Ще одні новинки, це є такі трояндочки із милом. дванадцять штук, ціна сто дев'ять гривень. Так, кольорів є більше на вибір. І фіолетові, і рожеві, і блакитні. Такі чотири трояндочки. Ціна сорок дев'ять гривень. Бачу два варіанти з біло-фіолетовими трояндами або з рожевими. Шкатулка органайзер для прикрас за сто дев'яносто дев'ять. Є ще в зеленому кольорі.
Такі вставки, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Для прикрас органайзери. Тут на каблучки, а тут може бути на інші якісь прикраси. п'ятдесят дев'ять. Подарункові пакетики з таким бантиком. До речі, тут є проріз, тобто можна собі відв'язати цей бантик і запакувати, зав'язати подарунок, щоб не було видно, що там є. Ціна двадцять дві гривні. Ціна тридцять дев'ять гривень. Це така кімната, яку треба прикрасити. Я так розумію, це є супермаркет. А тут всі супермаркети. Така собі аврора на листочку. Побутова хімія, засіб для чищення. Ціна сімдесят сім гривень. Підійде для плит, духовок, печі та грилю. п'ятсот мілілітрів об'єм. Від торгової марки «Білі вітрила» сода кальцинована п'ятдесят дев'ять гривень. Вага сімсот грамів. Освіжувачі повітря. Велетенський асортимент ароматів. Об'єм триста мілілітрів. Ціна сорок дев'ять. Гра настільна карткова «Фінансики» сто дев'ять гривень. Такі набори для маленької феї чи то принцеси по п'ятдесят п'ять гривень. Крила, обідок на голову та чарівна паличка. Як мінімум є чотири варіанти кольорів: рожевий, блакитний, фіолетовий, ну, рожевих, власне, два. І такий варіант за сто шістдесят дев'ять гривень. Це є теж крила, теж обвідочок, паличка, але ще є спідничка в наборі. Колонка портативна за триста дев'яносто дев'ять гривень, акумуляторна у вигляді космонавта. А ще вона є із підсвіткою. Навушники накладні, дротові, ігрові триста дев'яносто дев'ять. Всього за дев'яносто дев'ять гривень можна придбати ось такі наушники, накладні, дротові. Якась супер акція. Колонка портативна двісті сімдесят дев'ять гривень з підсвіткою. Це що за милота така приїхала? Такі гребінчики для волосся, невеличкі, безпечні. Тут кінчики такі заокруглені. Ціна дев'ятнадцять гривень.
Набір заколок для волосся, ціна тридцять чотири гривні. Самі звичайні стандартні гребінчики з ручкою по двадцять чотири. Заколки для волосся три штуки, ціна тридцять чотири. По дев'ятнадцять гривень. І такі три штучки кольорові сімнадцять гривень.